Всім привіт! Слава Україні! Короче, брат обробляє мені фрезою під часник. Мокровато трохи, але нема коли чекати. Трактор Iseki японський. Трьохциліндровий. Фреза 1,30 м. Нові ножі. Куплений в Тернополі. Вест Тернопіль. Є й нагрузка хороша, але диму нема. Фрезує в один слід. Під часник супер буде. Тут раніше соя була, от посходила даже. Iseki kata Ту 1720 модель. Налипає дуже. Ну, такий вузькоколійний, ну, добротно зроблений. Проста коробка механічна. Фрезу чуть там підлампічили так. Короче, нормально. Може бути.
Тако, як для дому, маленьке щось робити, то супер. Ну, глибину я не знаю, яку він робить, але бере нормально. Там було тяжко там далі, бо там просто дискував, а тут було оране. От. Ну, стоїть все оригінальне. Нагрузка є, ну диму немає. Такий більш-менш. Можна проклади повиточувати, зробити його ширшим на метр 20, це не є проблема така, але йому вистачає такого. У мене джинма, то, наприклад, на посадку. Я що, не посажу братові як треба. Нема смисла переробляти. Є люди сидять через 55, там через 50, ну, то як садити. Не було часу просто знімати відео. Це люди пишуть в коментарях, що от ти обіцяв зняти цього японця, показати, як він працює. Ну от.